Я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших військових. Вони потребують наших молитов. Но також хочу нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог своєю любов'ю може зцілити всі розбиті людські серця. Бог своєю любов'ю може ісцілити душі і спасти душі наші від вічних мук і страждань. Бог віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати. Тому що ми є грішні, заслуговуємо на покарання. Я грішний, ви грішні, всі ми грішні. Прийде той день, коли ми будемо відповідати за свої гріхи перед Богом. Но якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Господь Ісус, Він заплатив за людей, Він помер і воскрес для нашого оправдання. І коли людина щиро від усього серця навернеться до Бога через покаяння і віру в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.